Добрий вечір, шановні брати і сестри. Будь ласка, сідайте. Давайте подаруємо оплески цим чудовим співакам, музикантам. Слава Ісусу Христу! Самий кращий барабанщик у світі. Давайте особливі оплески. Слава Богу! Слава Богу! Дуже радий вас вітати, шановні. Е, перший раз е, проповідую у вашому місті і дуже радий, що можу до вас звернутися, Слово Боже, помолитися. Помолитися за зцілення від хвороб, за зцілення від залежностей. Ми віримо, що Бог вчора, сьогодні і назавжди один і той же. Він не змінюється. І те, що він робив раніше, те він, звісно, буде робити і зараз. Головне в своєму житті ніколи не втрачати надію. Амінь. Знаєте, мені дуже подобається слово «надія». На українській мові це так чудово звучить. Розрахунок на не на ту дію, яка в телефоні у вас, от, а розрахунок на Божу дію, що Бог щось зробить у вашому житті. Розрахунок на те, що Бог щось зробить в твоїй родині. Амінь! Розрахунок, що Бог захистить, зцілить, благословить. Знаєте, багато років тому я прийшов до одної жіночки, і вона була паралізована. Е, дуже довго дзвонив в двері, вона не відчиняла, тому що вона ще не мала е, цієї інвалідної коляски, не мала ще е, милиць, і тому вона повзла до дверей, потім доповзла, потім почала там замок зверху якось відкривати, і так їй незручно це було робити, і вона довго, довго, довго це робила. Мабуть, я не знаю, там з півгодини я чекав, і вона каже, зараз, зараз, зараз. І потім двері, двері відчинилися, я зайшов, і вона паралізована. Я так подивився на її ноги і кажу, а ви відчуваєте їх? Вона каже, та ні, не відчуваю зовсім. Я кажу, слухайте, а у вас є надія в серці, що ви будете ходити? А вона каже, ви знаєте, я сьогодні, коли спала, мені приснився сон. І в цьому сні я бігала.
От бігала. Я кажу, слухайте, ну якщо ви вві сні бігали, то ви і в житті будете бігати. Вона каже, що робити? Я кажу, зараз будемо молитися з вами і вірити. І ми почали молитися, я почав її піднімати, кажу, ступай ногами, ступай. Вона ступає, падає, потім опять ступає, потім опять падає, потім, потім опять ступає, потім опять падає. І потім встала і пішла. З четвертого поверху в цей день вона спустилася на своїх ногах. Коли людина має надію, Бог щось робить. Коли у людини нема надії, Бог нічого не робить. Знаєте, їхав якось через таке місце, місто, назва така Новомосковськ. Я не знаю, вчора я був, е, село називається Руська Лозова. Перед цим був село, називається Руські Тішки. От. Не, не дивно, що в Харківську область багато москалів прийшли. От. От там все, все там руське, руське, руське. І от проїжджав Новомосковськ. Надію маю, що його переіменують це місто, і воно буде якось по-другому називатися. От. Ну, зараз у нас багато дуже героїв в Україні, тому е, проблем з назвою не буде. Амінь. Ми повинні називати міста іменами сучасних героїв. Ви згодні зі мною? Амінь. Не вигадувати якісь там фамілії, яких ніхто не знає. І я проїжджав, дивлюся, крамниця з квітами. Квіти написано. Я зупинився, думаю, ну зайду, куплю жінки пару квітів там, ну не пару, три. От. І е, зайшов, там, розговорилися з жіночкою, яка продає, кажу, як ваші справи? Вона каже, та погано, каже, син пішов на війну і ніхто не знає, де він, пропав безвісти. Я кажу, слухайте, ну потрібно на Бога надіятись. Кажу, надійтесь на Бога. Знаєте, надія помирає останньою. Так кажуть. І вона каже, та я надіюсь. Я кажу, ну слухайте, ну людина, яка надіється на Бога, вона завжди молиться. Чому ти завжди повинен молитися? Тому що надія, ти повинен Богу показати. Як ти її можеш показати? Ти показуєш її тільки тоді, коли ти молишся. Якщо ти не молишся, ти не показуєш надію на Бога. Ти розраховуєш виключно на свої сили.
І я кажу, давайте на Бога надіятися. Вона каже, та я надіюсь. Я кажу, треба молитись. Вона, ну я не знаю. Я кажу, давайте, давайте я кажу, помолюсь. І там помолився там, і так поспілкувався з нею. Кажу, моліться кожен день, кожен день. І вона каже, та вже рік як пропав, нема. І потім е, я ще раз заїхав до неї там через місяць, мабуть. Дивлюсь, вона така веселіша вже. Кажу, що там, як там діла, справи як? Вона каже, ви знаєте, каже, диво. Знайшли його. У полоні, але живий, здоровий, все добре. Не втрачайте надію. Я кажу, не втрачайте надію ніколи. Надія помирає останньою. Амінь. Знаєте, кожна людина, яка вірить в Бога, вона в своєму житті повинна пройти шлях. Шлях від самовпевненості до надії на Бога. Всі люди, вони самовпевнені. Знаєте, вони навіть так кажуть: о, як сам не зробиш, ніхто не зробить. Як сам оцим лбом не проб'єш, ніхто не проб'є. Ой, на Бога надійся, сам не плашай, москалі кажуть. Плашай. Плашай, плашай. Плашаєш постоянно, плашай. Да. Так от, але ми повинні пройти цей шлях в своєму житті. Від самовпевненості до такого місця, коли ти розраховуєш на Божу дію. Бог хоче тобі допомагати. Знаєте, я вам нагадаю одну річ. Ви, мабуть, її не дуже знаєте. Я вам нагадаю. Є така, такий, е, таке свято, називається Троїця. Хтось знає? Знаєте, да? Але багато людей, вони не знають, що таке Троїця. Я колись зайшов у храм, дивлюся, там багато-багато трави. Я кажу, що це у вас трава на підлозі? А вони кажуть, це Троїця. Я кажу, який зв'язок між травою і Троїцею? Вони кажуть, ну, який зв'язок є. Перші дві літери однакові, да? Тр. Троїця, тр, трава, да? Троїця – це коли Бог показав людям третю особистість Бога. І третя особистість Бога – це Святий Дух. Давайте разом скажемо, Дух Святий!
Це третя особистість Бога. Амінь! Є Бог Батька. І всі знають, що Бог Батько створив цей світ. Є Бог Син. І всі знають, що Бог Син прийшов у цей світ, щоб спасти кожну людину. Але є ще Бог Святий Дух. І коли Ісус Христос вознісся на небо, Він сказав своїм учням, каже, я вас не залишу сиротами. Я вам пошлю Святого Духа. І Дух Святий, Він із вами. І Він навіть у вас буде мешкати. Амінь. Слухай, ти не віриш в це, можливо. Ти цього не бачиш, це не відчуваєш. Але це є Дух Святий на землі. Дух Святий біля тебе. І Дух Святий хоче, щоб ти на нього розраховував. Знаєте, є такі е, якісь перекоси, да? Коли людина каже, та я сам все, я сам все. А є другий перекос, коли людина каже, та я на Бога розраховую і сам нічого не роблю. Слухайте, надія – це не просто лежать, склавши руки, це співпрацювати з Богом. Співпрацювати. Ти робиш свою частину, Бог робить свою частину. І Дух Святий з нами. Ісус приставив до нас Духа Святого, щоб ми на нього розраховували, щоб Дух Святий нам допомагав. І ми пізніше ще про це поговоримо. А зараз давайте відкриємо свої Біблії, якщо у вас є. А в кого нема взагалі в Біблії, от в житті не було ніколи Біблії? Підніміть руку. Одна людина. У всіх є Біблії. Я хотів вам подарувати Біблію. Кому подарувати Біблію? Так, двадцять людей. Коли наступне зібрання? Ні, то Євангеліє. Я Біблію хочу подарувати. В неділю. На українській мові. Хто хоче Біблію на українській мові, підніміть руку. А ну сфотографуй, будь ласка. Сфотографуй людей. Підніміть вище, щоб ми вас бачили. Все, ви прийдете на наступного, наступної неділі, для кожного з вас у мене буде Біблія. Ну, не у мене, а в пастора Сергія. Так, я вам передам. У нас є, ми якраз надрукували на українській мові е, дві тисячі Біблій. І першим, кому дамо, це вам. Слава Богу. Давайте подивимось Біблію. Давайте подивимось Біблію. Це книга Псалмів, п'ятдесят перший псалом, восьмий, дев'ятий вірш.
Побачать це праведні і будуть боятися, і будуть сміятися з цього. Ось муж, що Бога не чинить своєю твердинею, та на великість багатства свого покладає надію, втікає до злого свого. Біблія каже, що праведні люди, вони будуть дивитися на людей, які не розраховують на Бога, а розраховують або на себе, або на своє багатство, або на свою силу, або на свою мудрість, або на свій розум. І віруючі люди, праведні люди, вони будуть дивитися на таку людину, і Біблія каже, вони бояться будуть Бога, і вони будуть з тої людини сміятися. Знаєте, я був за кордоном нещодавно, була велика пасторська конференція, зібрались служителі з усіх країн світу, мабуть, там, не знаю, п'ятдесят країн було. І з кожної країни приїхали служителі з Африки, з Австралії, з Сполучених Штатів, Штатів Америки, з Європи. І ми з ними спілкувалися, і вони кажуть, ви знаєте, що сталося? Зараз, каже, зразу, коли Путін напав на Україну, каже, всі дуже боялися. Всі дуже боялися, каже, весь світ боявся. Всі думали, що Україна не встоїть, всі думали, що Україна впаде. Але зараз, каже, весь світ з Путіна сміється. Він розраховував на свою зброю. Він розраховував на свою армію. Він розраховував на своїх воєначальників. Він розраховував на свої гроші, на те, що в нього енергетика, на те, що в нього атомна зброя є. Він на це все розраховував. А на що розраховувала Україна? Більш ні на кого. Нам ні на кого було розраховувати. Тільки на Бога. Знаєте, в нас тут була церква до війни. От наш пастир Сергій Степанов в перші дні війни зразу пішов добровольцем. Це ваш пастир. Він повернеться скоро. Ви його чекаєте. Слава Богу. Давайте прославимо Бога. І, знаєте, нам ні на що було розраховувати. Тільки на Бога. І Бог показав своє диво. Росіяни втекли з Київщини, з Чернігівщини, з Сумщини. Росіяни втекли з Харківщини, вже тікають з Херсонщини. І я гадаю, що ми побачимо, як вони тікають з Запоріжжя.
А потім побачимо, як вони тікають з Донеччини, а потім з Луганщини, а потім побачимо, як вони тікають з Криму. Ну і за всі наші біди і проблеми з Краснодарського краю. Амінь. Повинна ж собі щось взяти Україна за таке горе, яке ми пережили з цими клятими москалями. Так от Біблія каже, що ось людина, яка розраховувала виключно на себе, і вони будуть з неї сміятися. Знаєте, брати і сестри, ми повинні в своєму житті пройти шлях від самовпевненості до надії на Бога. У мене є програма на телебаченні, де я спілкуюсь з народними депутатами, з політиками, з поважними людьми в нашій країні. І я їм всім кажу, кажу, слухайте, ну от під час війни ви бачили десь прояв Бога? І вони всі кажуть, слухайте, ну це тільки дурний не бачив. Тільки дурний мог не бачити, що Бог щось зробив. І мені це подобається. Коли головного розвідника України запитали, чому Україна в цій війні перемагає, пан Буданов сказав, ну, по-перше, з нами Бог. А що по-друге, я вже й не слухав. Головне, що з нами Бог. А Бог тоді, коли люди на нього розраховують, коли люди моляться. Знаєте, я був на звільнених територіях Київщини, Харківщини, Херсонщини. І я завжди питав людей, я кажу, коли ви були під окупацією, що ви робили? Всі люди, незалежно від деномінації, незалежно від віросповідання, вони всі кажуть одне і те ж, вони кажуть, ми молилися Богу, ми розраховували на Божу допомогу. Шановні мої брати і сестри, ми повинні надіятись на Бога. Амінь. Наша надія на Бога, вона завжди дасть нам диво, надприроднє диво. Амінь. Надприроднє диво. І знаєте, Бог, коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, що Він кожного чоловіка, кожну жінку, яку він використовував, яких він використовував, він хотів е, провести через таким шляхом, щоб людина більше не розраховувала на себе, а розраховувала на Бога. Амінь. Тому, коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, що у багатьох біблійних героїв у них дуже важке життя.
Непросте життя. І знаєте, їх життя стає легшим тільки тоді, коли вони звільняються від самовпевненості, коли вони починають повністю розраховувати на Бога. Знаєте, хтось каже, чого така, таке життя в українців важке? Ну, живуть же інші країни, тихо живуть, спокійно живуть. От, наприклад, там в Естонії тихо живуть, спокійно живуть. Да, так тихо і так спокійно, що аж диву даєшся. От. В Литві живуть спокійно. Ну, в Латвії не дуже спокійно, там москалів багато. В Польщі спокійно живуть. Чого? Чому так українці? Знаєте, коли наш нарід буде повністю розраховувати на Бога, от тоді у нас буде велика країна. Знаєте, на американських грошах написано: ми розраховуємо на Бога. Да, так написано. І тому ці гроші, вони у всьому світі ходять. Тому що люди е, з самого початку вирішили, що вони будуть розраховувати на Бога. Коли наша країна буде повністю розраховувати на Бога, надіятись на Бога, ми побачимо дуже багато див. Ми побачимо економічне диво. І в нас буде така країна, як Південна Корея. Амен. У нас будуть люди заможні. Амінь. Бог благословить Україну. Бог благословить керівництво нашої країни. Бог благословить кожну людину в нашій країні. Але потрібно розраховувати на Бога, потрібно надіятись на Бога, не на себе. Знаєте, ізраїльський народ, він був чотириста років в полоні єгиптян. Це дуже схоже на нашу країну. Ми теж триста з чимсь років були під російським полоном. І в цьому російському полоні, під впливом Російської імперії, кажуть, це місто, воно називалося Єлісо, да, в честь Єлизавети, этой царицы российской, да, а потім Кіровоград, в честь э, этого ой, коммуниста. Вот, в честь коммуниста, да? Вот. І Дуже схожа історія українського народу і ізраїльського народу. Ізраїльський народ був в Єгипті чотириста років. І Бог сказав, через чотириста років я вас виведу з полону. І для того, щоб вивести нарід з полону, Бог вибирав людину. І йому, йому потрібна була людина не самовпевнена. З одного боку не дурна, а з другого боку не самовпевнена. Богу не потрібні дурні люди. Богу потрібні розумні люди, але ті, які надіються на Бога. І було таке пророцтво, що родиться маленький хлопчик в одній з сімей Ізраїлю. І він виведе народ Ізраїлю з Єгипта, і Бог дасть їм свою землю. І знаєте, коли це почув фараон, він почав геноцид ізраїльського народу. І він почав вбивати малюків е, чоловічої статі. І кожен день вбивали тисячі малюків. Єгипетські воїни з мечами заходили в домівки євреїв, знаходили маленьких дітей, маленьких хлопчиків і зарізали їх. І от в одній сім'ї народився хлопчик. Він був дуже красивий. Знаєте, єврейські діти красиві. Да, і українські красиві. І взагалі все, що маленьке, красиве. Це вже коли ми старі стаємо, ми вже такі на себе в зеркало не хочеться дивитись. А коли ти малий, так о, такий красивий, всі діти красиві, да? І собаки красиві всі. Да, на маленьку собачку дивишся, яка гарна, да? На кошеня таке гарне. Потім виросте не дуже. Так от, і Мойсей народився, і батьки його довго ховали, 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 і вони зрозуміли, що вони вже його не сховають. І тому мама, вона взяла маленьку корзинку, в цю корзинку е, вона поклала е, смолу, щоб вона не протікала, поклала там тряпки якісь, поклала туди Мойсея і пустила його по річці. І сказала: Бог, тепер вже я на себе не розраховую. Все, що могла, зробила. Розраховую тільки що на тебе. Ти це все зробиш. Амінь, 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 амінь. Моліться за своїх дітей, шановні.
Коли ви молитесь, ви розраховуєте на Бога, а не на себе. І от ця корзинка плила, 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 і там такий був пляжик невеличкий, купалась е, донька фараона на цьому пляжі. І бачить, корзинка підплила, вона взяла цю корзинку, дивиться, таке маля гарне, красиве, такі очі в нього, як сливи, такі гарні, дивиться на неї, кліпає, вона каже, все, це буде мій син. І забрала його е, прямо в домівку фараона. І сорок років його виховували як аристократа. Він як аристократ виховувався. Він їв кращу їжу. Він вдягався в кращу одежу. Він їздив на самих кращих конях. Біля нього були самі кращі дівчата. У нього були самі кращі вихователі. Але була, була одна така деталь маленька. Його кормилицею була його мама. І коли йому виповнилось сорок років, вона йому каже, оце все, де ти тут живеш, як мажор, от, як син депутата Верховної Ради, от, як син Коломойського, да? Так оце все це не твоє. Він каже, в смислі не моє? Вона каже, ну, зрозумій, каже, ти єврей, і порода твоя єврейська, і нарід твій єврейський. Тому тобі оце все москальське, ой, фараонське. Триста лет не надо. Амінь. А він каже, так а де мої брати і сестри? Вона каже, давай вийдемо на вулицю і побачиш. І вони вийшли. Вона каже, ось твої брати, євреї, ось твої сестри, євреї. І він побачив, як один єгиптянин б'є єврея, б'є. Знаєте, драка така була, страшна драка. Я не знаю, ви, мабуть, не були присутні на таких страшних драках, коли кості хрустять, коли кров тече отак рікою. Це страшне, страшна така картина. І він побачив, як б'ють єврея, і він заступився і вбив єгиптянина. Захистив єврея і вбив єгиптянина. Мало того, що він його вбив, він його, ще його й прикопав. От, прикопав в піску, щоб ніхто не бачив. І на наступний день він вийшов, думає, о, зараз євреї скажуть, о, ти такий крутий, Мойсей, ти такий потужний, будеш